Уряд вирішив перевести на бюджет 80 тисяч студентів-контрактників. І зараз я вам розповім, кого це стосується. Зокрема, Кабінет міністрів прийняв постанову, завдяки якій студенти старших курсів університетів і профтехучилищ, що зараз навчаються на контракті, зможуть перейти на бюджет. Які ж категорії це студентів? Як пояснили в Мінреінтеграції, можливість перевестися мають наступні студенти. Перше. Особи, які проживають на тимчасово окупованій території в умовах воєнного стану, а також на території громад, що розташовані в районі проведення воєнних бойових дій, або які перебувають у тимчасовій окупації на території громад, що станом на 15 жовтня та 15 лютого відповідного року включені до певного переліку, затвердженого Мінінтеграції. Особи, друге, які виїхали з таких територій, діти загиблих захисників України, а також учасники бойових дій і їхні діти, а також особи, що отримали інвалідність в результаті війни та їх діти, відповідно. Для переведення що потрібно? Щоб вказані здобувачі освіти, які входять у затверджений постановою перелік, звернулися із заявою до керівника закладу освіти, в якому навчається. І вуз здійснює верифікацію поданих документів, тобто перевірку, що підтверджують право на переведення. Також студенти отримуватимуть соціальну стипендію, її розмір залежатиме уже від категорії стипендіатів і виду навчального закладу. Ось таку новину маємо на цей час щодо студентів, які зможуть із контракту перевестись на державне замовлення.